Доброго ранку, мир всім і благодать. Читаємо Слово Боже, досліджуємо його, розмірковуємо над ним. Є місця Писання чи вирази в Біблії, яких ми можемо не розуміти. Але коли їх досліджуєш, шукаєш відповіді, то ти обов'язково знайдеш. Одно з таких цікавих місць. В Притчі двадцять третій розділ з двадцять дев'ятого вірша. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Це переклад Огієнка. А переклад Хоменка. Цікавий такий вираз, цікавий переклад. У кого ой, у кого ой леле, у кого сварки, у кого скарги. Цікавий такий вираз ой леле. Що це значить? Я подивився в інтернеті. Словник української мови. Леле уживається для вираження жалю, нарікання, страху, здивування. Часто разом з ой. Разом з ой. І українська мова, вона чарівна. І Слово Боже, воно просто скарб для кожного з нас. Хай Бог благословить, що ми любили Слово Боже, досліджували його і розуміли його, особливо своєю рідною мовою. Амінь.